У нас продовжуються заходи по місячнику по благоустрою міста. Залучені практично вже всі і школи, і навчальні, вищі навчальні заклади. Всі з нами погодились співпрацювати. Прибираємо території, де досить забруднені прибережні смуги різних водойм, струмочків. І також плануємо, звичайно, висадку дерев. Щороку в нас День довкілля відмічається на третю суботу квітня. Цього року він перенесений з 19 квітня на 12 квітня в зв'язку з великодними святами. І 12 квітня у нас такий загальний масовий суботник по всьому місту буде, взагалі по всій Україні.
Уже декілька днів поспіль керівництво міста робочий день розпочинає з лопат та йде висаджувати дерева. Минулого тижня висадили 300 саджанців у дендропарку Поділля та в заплаві річки Південний Буг. Днями продовжили роботу на березі Південного Бугу та парку імені Чекмана. А от на студентів покладена місія звільнити місто від сміття, тому молодь активно долучається до прибирання.
Зробили графіки прибирання території міста студентською молоддю. От у мене такий графік є, ми розписали з 1 квітня, які навчальні заклади, де мають працювати, що мають робити. І кожен день ми зараз цих студентів долучаємо. Я думаю, що нікому не, як кажуть, не грішно попрацювати і прибрати в місті те, що, ну, в основному там і молодь розкидає, смітить по місту. Якщо люди взяти старшого віку, то вони вже не мають таких нахилів для того, щоб там, де відпочивають, там і залишати біля себе.
Та навіть частину обов'язків облавтодору міські чиновники взяли під свій контроль. Розчищати придорожні території, прибрати в'їзд до міста тепер теж виконують власними силами.
Облавтодор нічого не робить, тому ми вирішили їх почистити і досить нормально прорізали все, зачистили, зібрали сміття.
Нагадаємо, згідно нових змін до правил благоустрою, приватні підприємці мають слідкувати за чистотою прилеглої до їх власності території протягом усього дня. У цей же час працівники житлово-комунального господарства дбають про чистоту прибудинкових територій.
Цьогорічні видатки з міської казни на житлово-комунальну сферу та благоустрій обласного центру обраховуються мільйонами. Лишень на капітальний та поточний ремонт доріг та внутрішньобудинкових проїздів передбачили близько 65 мільйонів гривень. Серед планів – надати нового дихання знаковим місцям Хмельницького.
Набережна Південного Бугу 5 мільйонів 165 тисяч гривень. Також, але зараз тендера проводимо якраз, тому що такі суми обов'язково мусить бути проведений тендер.
І привокзальна площа, завтра у нас тендер, і інші об'єкти, закінчення реконструкції фонтанів біля кінотеатру імені Шевченка, реконструкція вулиці, продовження Проскурівської від Грушевського до Володимирської. Ну і інші є об'єкти, досить, я кажу, і дитячі майданчики, і капітальний ремонт житлового фонду, утеплення житлових будинків, ремонт покрівель.
Та поки що роботи не стартували. В рамках місячника благоустрою та санітарної очистки запланували оновити дорожню розмітку та привести до ладу турнікети. І, здавалось би, на це потрібні не такі вже й великі кошти, і тих немає. Причини об'єктивні. Держказначейство досі не проводить платежі. Великі сподівання у міської влади були на початку року, коли чекали, що погаситься кредиторська заборгованість, а це близько 40 мільйонів бюджетних коштів. Цього разу каменем спотикання стала нещодавня постанова Кабінету міністрів України.
Цією постановою Кабінету міністрів уряд зобов'язав органи місцевого самоврядування, всі органи державної влади, що кредиторську заборгованість, може і правильно, бо може десь є і приписки, і не підтверджені фізичні обсяги, поки КРУ не проведе перевірку тих робіт, то ніякого фінансування не проводити. Ну і відповідно для КРУ це такий обсяг робіт колосальний, а для нас це зупинка всього технологічного процесу.
А от виконувати заплановане під силу житлово-експлуатаційним конторам. Вони ж не в змозі розвернутись на повну через несумлінних городян, котрі завинили більше 6 мільйонів гривень за квартплату.
Відновлювальні роботи. Це сума досить велика. Комунальні житлово-експлуатаційні контори, ну, не можуть собі дозволити навіть купити дизельне паливо, бензин, яке потрібно для прибирання міста, для того, щоб вони якісь могли виконувати роботи. Ці кошти їм дуже потрібні, тому що зараз закінчився опалювальний сезон, їм потрібно на відновлювальні роботи. На цей рік дуже багато заплановано ремонт дахів, ремонт прибудинкової території, асфальтування. Все це потребує чималих коштів, і тому прохання до мешканців міста Хмельницького, щоб вони все ж таки знайшли змогу, знайшли можливість погасити заборгованість перед комунальними підприємствами, ЖЕКами.
Під крилом комунального підприємства «Парки та сквери» вже декілька місяців перебуває Центральний парк відпочинку імені Михайла Чекмана. За час своєї діяльності зроблено вже чимало.
Наше комунальне підприємство відповідає за парк Чекмана 55,27 гектара і парк Плоскір'їв. На даному етапі нам виділили два парки.
І ми утримуємо ці два парки. За цей час зроблено, на мою думку, достатньо, ну, вирішувати громадянам міста. По-перше, ми вичистили парк від порослі, очистивши, зробивши просвіт, і здалеку можна бачити певні споруди і Мазура, і прогляд парку, навіть дорогу видно Проскурівського підпілля з центральної частини парку.
Парк імені Чекмана займає 55 гектарів. За чистотою і порядком тут слідкує 22 працівники підприємства. Аби в майбутньому заощадити кошти на закупівлі саджанців, підприємство у власній теплиці вже вирощує рослини, які незабаром будуть пересаджувати на клумби парку. Тут уже готуються до ремонту містків та частини набережної, яка потребує відбудови. Адже з настанням справжньої весни кількість хмельничан, котрі віддають перевагу відпочинку серед природи, зростає. У Хмельницькому національному університеті відбулось засідання Ради ректорів вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації Хмельницької області. Очільники вишів озвучили заяву, в якій засудили дії Російської Федерації щодо агресії по відношенню до народу України та зазіхання на цілісність суверенної незалежної держави. Що ж до студентів вищих навчальних закладів Автономної Республіки Крим, то одностайно запевнили – Хмельниччина завжди готова до співпраці.
Всі вищі навчальні заклади, як державної, так і недержавної форми власності, будуть приймати на навчання всіх бажаючих студентів, які приїдуть з Криму. Уже є представники, які у нас вже зараз навчаються, два студенти, які приїхали з Криму. Вони самі з Славути і Шепетовки, але навчалися у Севастополі і приїхали на навчання сюди. Ми їх взяли на бюджетну форму навчання, призначена стипендія, надані гуртожитки.
Серед питань, які обговорювали, подальша інтеграція до Болонського процесу і підвищення якості надання освітніх послуг. Тож серед першочергових кроків міністр Сергій Квіт назвав прийняття нового закону України про вищу освіту та про освіту загалом.
В Києві зібрала спілка ректорів, і де спілка ректорів вирішила, що направити ще два закони, які повинні прийняти, про те, щоб рахунки спеціального фонду значить, знаходилися у користуванні вищих навчальних закладів. Це дасть можливість розвитку університету, проплата комунальних послуг, закупка обладнання.
Значну увагу було приділено вступній кампанії та забезпеченню максимальної відкритості усіх процесів та суворим дотриманням норм чинного законодавства. Озвучили й основні зміни, на які у першу чергу слід звернути увагу абітурієнтам. В першу чергу вони стосуватимуться системи оцінювання знань. Норма подачі документів у 5 вузів збережеться, а от кількість напрямів замість минулих 3 збільшиться. І абітурієнт зможе подавати документи на ту кількість напрямів, яка його цікавить. Відбулися зміни і щодо термінів подачі документів. Цьогоріч це можна буде зробити до 29 липня включно.
До рук хмельницьких МНСників потрапила небезпечна знахідка. Днями до оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області надійшло повідомлення про те, що у мікрорайоні Гречани в річці Південний Буг поблизу залізничного мосту було виявлено вибухонебезпечний предмет часів війни. Піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення, які прибули на місце, провели контрольну перевірку водойми та на глибині 1 метра виявили вибухонебезпечний предмет. Сапери ідентифікували знахідку, нею виявилась фугасна авіаційна бомба ФАБ-100 часів війни. Піротехніки підняли з дна авіабомбу, транспортували її до спеціально відведеного місця та знищили шляхом підриву. Загрози життю та здоров'ю населення, а також шкоди народному господарству не заподіяно.